Сергей Анатольевич, о глобальном я задам вопрос. На днях приезжал представитель Соединенных Штатов Америки в наш парламент, да, в Верховную Раду. Вы видели его выступление, как вы считаете, что, зачем он приезжал?
Розумієте, в чому ситуація? Я взагалі не розумію, що робив представник Америки в Україні, в українському політикумі. Це Верховна Рада, депутати. Я розумію, що це приїхала освічена людина показати депутатам, як потрібно працювати. На жаль, його візит нам наглядно показав, що у нас немає ні президента, ні Верховної Ради, ні депутатів, нікого немає. Що людина з сторонньої країни приїздить і навчає нас, як треба жити, як треба боротися, чи як треба існувати в цій країні. Це наглядна позиція Америки, знаєте, для країни третього світу чи четвертого світу, куди ми вже скотилися, де рівень життя, на жаль, погіршився в рази, де зубожіння населення катастрофічне, де, ну, взагалі.
Спасибо большое.
Будь ласка.